Добрий ранок, третє число, третє нуль шосте. Як добре. Виспався, здається. Зараз потихеньку треба вставати.
Це саме обманчиве, полежу зараз дві минути і все. От полежав і зараз уже шість п'ятдесят. Тобто майже годину часу. По факту я просто пролежав. І все. І зараз оце іти біжати. Ну і що, виходимо? Поставив ну, секундомір. То перші дві точки по п'ять хвилин. Фух. Ну тепер хоч буду знати приблизно скільки маю вибігати. От і все, добігаю. Сьогодні третє число. Головна ідея сьогоднішнього дня. Поки що зранку почув будильник, відразу вставай. А то годину часу я на це потратив. Фух. вісімнадцять п'ятдесят. Фух, це вже краще. До речі, був вчора у батьків, і в них же ж там ваги є напольні. Я думав зважитись, тому подібне, але я щось не зважився, то й добре. То пам'ятаю, в мене там на тих вагах було сто сімнадцять, може сто вісімнадцять. Треба хоча б з сотки вийти на тих, а потім далі. Ну от і все. Побігав, порозминався. Поки що, поки що вистачить з мене. На сьогодні хватить. Ну і далі на роботу. От і прийшов з роботи. Вперше за весь час не взяв з собою курточку. Сьогодні вже третій день літа. І вгадайте, вдень нормально, ввечері іде дощ, холодно і хочеться <laughs> мати курточку. От і все. Ну так, в принципі, нормально. Зняв даже відео, покажу вам зараз. Це, ну, просто кусочок відео.
Фу, пішов, купив трохи продуктів, можна так сказати. О, в нас овсянка є. Овсяночка. Гречку купив. Я придумав, що я буду робити. Я візьму молоду капусту, наріжу її так кусочками в яйце. Одне яйце осталось, надо було би. Ну, це таке. Е, в яйце на сковородку, зверху фаршик, може помідорчик і накрити кришкою. І воно типу обжарюється, робиться. Класна штука, до речі. І бандерики ще візьму. Вообще шикарна штука. Блін, е, тільки що зайшов на канал. Е, чесно скажу, дуже дякую. У мене за один день, <laughs> за два дня сім підписчиків, це щось. Е, блін, дуже-дуже вам дякую. Знаєте, читаю ваші коментарі. Ну, чесно, дуже дякую, що ви пишете, що ви підтримуєте. Це, ну, ці відео, це просто... Ну, чесно, це просто треш. Це, це те, що записано е, на колінці, просто камера включилася, ти щось поговорив, просто сказав, як є, і, і все. І такий фідбек, такі, ну, чесно, дуже дякую. Канал, канал, на якому нема фо- даже, даже фотографії профіля. сім підписчиків за два відео. Перше відео двісті сімдесят шість просмотрів. Хто ці люди? На другому п'ятнадцять просмотрів. Чесно, е, чесно вам дуже дякую. Це, це, це дуже приємно. Я не знаю, я, я, я записую прямо. У мене, ну, в більшості, я не буду казати, що сто відсотків, я просто кажу все прямо, як воно є. Це зайшов, просто щось ввечері хотів зробити відео, як я Відео, як я там собаку робив. Дайте я подивлюся, хто в мене... Блін, а якось можна під підписчиків дивитися чи ні? Знаєте, саме цікаве, я от, може там хтось виділується, тому подібне. Я стараюся просто прямо казати суржиком, жорстким суржиком в мене в місті це, ну, як би там не було, це нормально. Блін, я даже, я даже не знаю, як Сніжана, Нелеха, не знаю як. Честер, Сільвер, Коінс. Ой. Чесно, не знаю, хто ви, але дуже дякую, що підтримуєте. <laughs> Це, блін, доволі, доволі таки приємно, аж настрій підняло. Цілий день такий якийсь. От сьогодні в мене, наприклад, там останні дві собаки, що були, то просто нерви попсували на цьому. На когтях. Тобто обрізати кігті, вони виходять, вони виділуються так, що то капець, пригають, скачуть. Ну питання не до них, питання до виховання, якби, в принципі. Там в мене є ті собаки, які постійно в мене, то вони, в принципі, на кігті їм все рівно так лапку дав і все, і забувся. А там просто пригає, скаче, то нерви по це є, попортив. А тут, блін, вообще клас. Дякую вам. В принципі, все. День закінчується, зараз іду митися, спати. Якраз поскидаю весь матеріал, щоб завтра зробити відео. Відео мало, але, ну, є що є. М-м. Якщо можна, будь ласка. Я розумію, там емоції і тому подібне. Це та людина, яка мені була і є, і буде дуже дорога. Як би там не склалося, я вважаю, що в цьому всьому на дев'яносто дев'ять відсотків, якщо не на всі сто, винен все-таки я. Ну, не пишіть, будь ласка, нічого поганого. Чесно. Буду дуже-дуже вдячний. Все, я спать. Всім гарного вечора, дня. Або ранку, кого як. Все, всім пока.